Харків'яни, а ви знали про цю доставку, де на 1000 гривень можна реально замовити цілий стіл їжі, отримати в подарунок рол Філадельфія та ще й знижку в мінус 15% на весь чек? Зберігайте відео, адже ця доставка прийде в будь-який куточок міста і не раз виручить вас. 50-та паралель – це головне кафе нашого міста. Ми вирушили на відпочинок і заїхали на Індустріальну, щоб забрати замовлення. До речі, і при самовивозі, і при доставці діє знижка мінус 15% на все меню. А в кафе й так приємні ціни, а зі знижкою взагалі чудові. Ми замовили на 1000 гривень і реально отримали цілий стіл їжі. Звісно, почали з новинок, адже меню у них постійно оновлюється. Цього разу ми взяли піцу 4 смаки, рибні палички з тартаром та леніві вареники з грибами. Ще обрали їхній смачний чикен-бургер та освіжаючі лимонади. Ну як вам такий стіл на компанію з чотирьох людей точно вистачить? Плюс при замовленні з собою або доставці від 1000 гривень рол Філадельфія у подарунок. Ну це ж дуже вигідно, погодьтесь. Харків'яни, а які у вас враження від цього кафе? І чи замовляли ви колись у них доставку?